Вітаю всіх, хто зараз з нами по той бік екрану, всіх, хто щойно до нас приєднався. Це новини лайв про головні події в Україні та світі просто зараз. Загинули мати і син. Російські окупанти вдарили по Києву балістикою і шахедами. У Ватикані обирають нового папу. Як це відбувається? Вирішити питання за дві тисячі доларів. На Одещині викрили спробу підкупу прикордонника. Сьогодні вночі російські військові обстріляли Київ ударними дронами. Рятувальники працювали, зокрема, в Святошинському, Шевченківському та Дніпровському районах. Уламки збитих дронів попадали на багатоквартирні житлові будинки. За даними міського голови Віталія Кличка, на жаль, загинули двоє людей. Ще вісім постраждали, з них четверо діти. Кореспонденти новини лайв працювали на місцях подій і поспілкувалися з очевидцем атаки в одному з районів столиці. Почуємо більше.
Ми вскочили так, я чуть заїкатися не став. Вискочили. Перед цим же ж була ще тривога. Бачили, чули, як пролетіла ракета, ну чи ракета, щось такий звук, так жж. Потім два вибухи. І вроді як все затихло, лягли спати, опять лягли спати. І потім такий взрыв, бах. Бистренько всіх схватили собаку, кота, всіх. Впав осколок дрона, дрона кажуть. Шостий, сьомий.
Мені зять дзвонить, а я
Тобто восьмий, сьомий поверх, дев'ятий вигоріли. З верхніх поверхів вибігали хлопці в трусах з царапинами.
Тим часом на Росії атаковані важливі підприємства оборонно-промислових комплексів. Про це повідомив керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. В Тулі атаковане конструкторське бюро приладобудування, один із флагманів російського оборонно-промислового комплексу, який спеціалізується на розробці сучасних систем озброєнь. Також під атакою був «Сплав», головний розробник реактивних систем залпового вогню у Росії. Пізніше Росзмі повідомили, що дрони вдарили і по аеродрому Кубинка у Підмосков'ї, де базуються літаки та особовий склад, які мають брати участь у параді дев'ятого травня. Також дронової атаки зазнав завод оптоволоконних систем у Саранську, однак офіційно Україна атаку не підтверджувала. Україна запропонувала створити тридцятикілометрову демілітаризовану зону навколо фронту, повідомив спецпредставник президента США Дональда Трампа Кіт Келлог. Для цього українські та російські війська повинні будуть відійти на п'ятнадцять кілометрів від лінії зіткнення, а контролювати цю зону може коаліція охочих. Це фактично означатиме заморозку ситуації. В Україні ці слова посадовця не коментували. Зараз, за словами Келлога, Путін є головною перешкодою. Усе тому, що Україна погодилась на тридцятиденне перемир'я, а Р Ф – ні.
Якщо припинення вогню протримається тридцять днів, я щиро вірю, його продовжать. Відновити повномасштабні бойові дії після такого тривалого замороження буде вкрай складно. Багато хто просто скаже: дякуємо, ми нарешті вийшли з цього протистояння.
Канада передасть Україні російський літак «Руслан», арештований у червні двадцять третього року, повідомила віце-прем'єрка Ольга Стефанішина. За її словами, там вже почали процес його конфіскації і рішення має ухвалити Вищий суд Онтаріо. І тоді літак працюватиме на благо України.
Це ще один важливий крок на шляху до справедливості та відновлення миру в Україні. Це чудовий приклад, як міжнародне право працює на практиці. Щоб зрозуміти масштаб, Ан сто двадцять чотири «Руслан» за довжиною складає три чверті футбольного поля, близько шістдесяти дев'яти метрів. З розмахом крил ще більшим. Його висота приблизно семиповерховий будинок – двадцять один метр.
Україна не атакуватиме парад перемоги в Москві, але може завдати ударів по іншим регіонам Р Ф на дев'яте травня, пише Вашингтон Пост із посиланням на чиновника з Міноборони України. Інший представник оборонного відомства додав, що напад на парад на Червоній площі, на який запрошені китайські, індійські та навіть європейські офіційні особи, загрожує помстою Росії та може розлютити Вашингтон. Чиновник назвав хайпом заяви про те, що Україна планує атаку. десятого травня у Київ приїдуть лідери Німеччини, Франції, Британії та Польщі. Про це в ефірі «Ранок Лайв» повідомив нардеп Олексій Гончаренко. За його словами, очікуваний візит глав провідних європейських держав може стати вагомим дипломатичним сигналом на тлі пропагандистських заходів Кремля.
десятого травня в Україну приїде Мерц, Макрон, Стармер і Туск. І це, я думаю, буде, в принципі, хороша відповідь на всі ці М'янму і так далі, яке там збирається в Москві. Канцлер Німеччини був обраний тільки вчора ввечері, тому думати, що він одразу на наступний день все-таки вже буде в Києві, ну, хочеться нам так думати, але це навіть логістично складно. Він тільки ще доби немає, як він отримав документи, що він, власне, є канцлером Німеччини. Тому те, що десятого числа вони приїжджають, я думаю, що тут не варто це недооцінювати. Це реально хороший потужний сигнал.
У Ватикані стартував конклав для обрання Папи Римського. сто тридцять три кардинали з сімдесяти країн після публічної меси в базиліці Святого Петра увійшли до Сикстинської капели Ватикану, де, ізолюючись від світу, оберуть наступника Папи Франциска, який помер минулого місяця. Зазвичай папу не обирають у перший день конклаву, тому голосування може тривати кілька днів.
Запорізька атомна електростанція опинилася під загрозою блекауту через російську атаку, повідомили в Міненерго. Станція втратила живлення однієї з двох зовнішніх ліній електропередачі, що з'єднують тимчасово окуповану ЗАЕС із об'єднаною енергосистемою України. Одна з ліній живлення ЗАЕС знеструмлена, живлення відбувається за рахунок іншої. У разі повного відключення на ЗАЕС може статися черговий блекаут, що становитиме серйозну загрозу для радіаційної безпеки. Із початку повномасштабного вторгнення ЗАЕС вже вісім разів пережила вимкнення і неодноразово опинялася на його межі. Всіх українців готуватимуть до збройного спротиву ворогу. Заступниця керівника Офісу президента Ірина Верещук заявила, що у травні до Верховної Ради має надійти низка законопроєктів. Вона наголосила, що розраховує на підтримку народних депутатів.
Система національного спротиву покликана забезпечити підготовку суспільства до викликів війни. В Офісі президента обговорювали відповідну законодавчу стратегію. Були представники Міноборони, командування та Генштаб Зе Ес У, Міносвіти. Також були представники громадського сектору, які взялися допомогти нам у підготовці проєктів законів і підзаконних актів.
Виїзд з України у травні двадцять п'ятого року. Кого з жінок не випустять? Попри воєнний стан, більшість українок зможуть виїжджати за кордон. Однак обмеження діють для трьох категорій – військовослужбовець, працівниця правоохоронних органів та держслужби. Виїзд можливий лише у службових справах або за виняткових обставин, зокрема для лікування, супроводу дитини чи у разі смерті родича. Інші жінки можуть перетинати кордон без обмежень. На Одещині викрили спробу підкупу прикордонника. Оперативні співробітники відділу внутрішньої та власної безпеки по Подільському прикордонному загону затримали місцевого жителя. За дві тисячі доларів він пропонував одному із прикордонників посприяти переправленню через кордон свого клієнта, чоловіка призовного віку. Військовослужбовець доброчесно дотримався принципу нульової толерантності до корупції у Де Пе Ес У та повідомив про цікаву пропозицію керівництва. Тепер хабародавцю загрожує кримінальна відповідальність та арешт із правом вийти під заставу у сто вісімдесят тисяч гривень. В Україні перевірятимуть оголошення про роботу, повідомляє Держпродспоживслужба. А під моніторинг потрапляють усі оголошення, які публікують роботодавці чи рекрутингові агентства. Основна увага приділятиметься виявленню дискримінаційних формулювань, а, наприклад, за віком до тридцяти п'яти років, молодий колектив, статтю тільки для жінок або чоловіків, станом здоров'я, расою чи етнічним походженням. Також будуть фіксуватися перебільшення зарплати без уточнення умов та замовчування важливої інформації, наприклад, нічні зміни чи випробувальний термін. Щоночі росіяни тероризують мирне населення України. Попри всі виклики, українці не втрачають оптимізму, що допомагає покращувати емоційний стан після обстрілів. Наші журналісти дізнавалися у жителів столиці. Давайте почуємо, що кажуть люди.
Найближча перемога наша.
Ліки. Заспокійливі, я військовий інвалід.
Спорт, діти, сімейний затишок, сім'я.
Тато, який на фронті. Віра і все. Мама і брат, який воює.
Молюся. І все.
Емоційний стан як? А як? Працюємо. Працюємо. І так емоційний стан у нас знімається.
Я на антидепресантах, друзі. Ну, реально. Все, що ще сказати? Психолог, психотерапевт, антидепресанти, чоловік, секс і гроші. Більше нічого не треба.
Намагаюсь тримати себе просто в руках і думати про краще майбутнє.
Мене нічого не торкається. Я живу у Києві в центрі, тут спокійно, все добре. Нічого не відчуваю, окрім радості за те, що кожен новий день приносить мені нові здобутки.
По-різному. Спорт, кіно, концерти. Дякую.
Спорт, водичка, спать і кушать. Дуже просто.
Радуюсь цветочкам, весне, людям, всьому приємному, що є в нашому світі.
На даче работаем. И весь емоційний стан.
Чего и вам желаем.
Да.
По лопате и на даче.
Все, дача – это главный вопрос.
Такими були головні новини на цю мить. Далі ефір продовжить Діна Бернацька. Бережіть себе та не забувайте підписатися на новини Лайв. Дякую за увагу.